У 1946 році в Карпатах сталася одна з найнеймовірніших історій боротьби УПА проти радянської влади. Маленький курінь повстанців, маючи лише кілька кулеметів і десяток рушниць, 3 дні стримував наступ цілої радянської дивізії біля села Космач. Повстанці скористалися хитрощами. Вночі вони пересували вогневі точки, влаштовували пастки і навіть імітували підкріплення криками і фальшивими пострілами. Червоні солдати були дезорієнтовані і врешті відступили, вирішивши, що натрапили на велику базу повстанців. Але найцікавіше те, що серед повстанців тоді були і місцеві підлітки, які, не маючи зброї, допомагали створювати ілюзію армії. Вони били в бляшанки, запускали димові шашки і передавали хибні сигнали. Завдяки цій блискучій операції більшість повстанців змогли прорватися з оточення і перейти в інший район. Ця історія досі живе в гуцульських переказах як символ розуму і незламності українського духу.